Доброго дня! Вас вітає маркет вимірювальних приладів SIMVOLT. І сьогодні у нас на огляді вологомір ґрунту Metrinco M сто сорок два S українського виробництва. Зараз ми знаходимося на виставці AgroChallenge двадцять двадцять п'ять, що проходить в Київській області, і маємо унікальну можливість протестувати цей прилад прямо в полі. Трошки про технічні характеристики даного приладу. Отже, принцип вимірювання кондуктометричний. Довжина щупа триста п'ятдесят міліметрів. Я думаю, цього цілком достатньо для вимірювання, а, вологості на певній глибині. Е, він гострий. Максимально просто проникати в ґрунт за допомогою цього щупа. Вмикаємо прилад. Е, у нас є налаштування, е, чорний ґрунт, чорнозем, торф, лісовий ґрунт, піщаний ґрунт. В принципі, основні, а, основні типи ґрунтів задані. Е, ще хочу зазначити, що є можливість калібрувати даний прилад на конкретно ваш ґрунт. Ось ви бачите, тут є користувацька три, так, користувацька два, користувацька один. Е, тобто, за потреби, якщо вам потрібна підвищена точність або у вас якийсь специфічний ґрунт, е, де виникають проблеми з вимірюванням, ви можете взяти зразок цього ґрунту зволожений і дуже просто відкалібрувати прилад, записати в пам'ять, і прилад буде робити поправку саме на ваш ґрунт. Е, це така унікальна можливість, е, таку в інших вологомірах ґрунта, принаймні в які представлені в наших, в нашому асортименті, ми не зустрічали. Дуже корисна функція. Що ж, давайте спробуємо даний прилад у роботі. Оберемо зручну діляночку. Так, що у нас тут? Ну, наприклад, ну давайте ось тут. Отже, занурюємо щуп у досліджуваний ґрунт. Е, як я вже зазначав, тут ішли дощі, майже болото було. Відповідно, очікується вологість ґрунту висока. Ось ми бачимо, що вологість складає вісімдесят відсотків. Прилад вимірює об'ємну вологу, тобто за сто відсотків тут взята максимальна кількість води, яку може взяти ґрунт. Ось ми бачимо, е, він взяв, е, приблизно вісімдесят відсотків від максимума. Ну, давайте ще в якійсь точці, точці переміряємо. Можливо, знайдемо щось сухіше.
Так. Ось, наприклад, ось тут. Спробую максимально занурити щуп, але мені здається, тоді ще більш вологий буде ґрунт. Ні. Так само, трошки менше, сімдесят вісім відсотків. Давайте от пограємося калібровками. Так, у нас тут зараз виставлений чор-, е, чорний ґрунт чорнозем. Ну, давайте спробуємо змінити на торф лісовий ґрунт. Ось, відразу, бачите, показання змінились. Все-таки чорнозем. У нас тут чорнозем. Ну що ж, зазначу, що прилад доволі простий в користуванні, надійний. Е, особисто нам подобається щуп, яким легко можна проникати в товщу ґрунту. А також подобається наявність користувацьких калібрувань. Тобто ви можете, якщо у вас ґрунт якийсь специфічний, нестандартний, ви можете відкалібруватися на цей ґрунт і міряти з високою точністю. Гарантія на прилад два роки, виготовлено в Україні. А якщо у вас залишились будь-які запитання, звертайтесь до наших менеджерів телефоном або електронною поштою. Дякую вам за увагу!